Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш. Називається "Весна, мов на долоні", присвячений жінкам, матерям, бабусям, дівчатам. Весна, мов на долоні, і сонце у вікні, і крилами махає, теплом у ці всі дні. І чути привітання, дзвенить в піснях душа, жіноча вся натура, та квітне, мов зоря. Тому жінок вітаю, бажаю всім добра і квітнути у щасті, горіти, як зоря. Завжди тонуть любові і сльози щастя лить, не плакати ніколи, а ніжно тихо жить. Тому бажаю всього найкращого в житті, тонуть завжди в любові, всміхатись в майбутті. І бажаю від щирого серця вам, дорогі жінки, матері, бабусі, дівчата, всього найкращого, завжди сіяти, як сонце серед білого дня, всміхатись, ніколи не плакати, завжди тонути тільки в любові, в хорошому сенсі цього слова. І завжди хай ангел-охоронець у особі вашого улюбленого чоловіка завжди вас охороняє. Тому віри, надії, любові, завжди хай буде так, як ви омріяли, і ніколи не потрібно опускати руки. Так що все найкраще у вас тільки в майбутньому, тільки попереду. Тому ще раз зі святом, великим міжнародним жіночим святом, і хай Господь Бог вас оберігає.